Доброго вам здоров'я, шановні! двадцять перше квітня – свято священномученика Януарія, а ще п'ятий тиждень Великого посту. За прикметами наших предків, погода влітку та врожай сьогодні передбачаються за допомогою природних ознак. Якщо береза розпускається раніше, ніж клен, то літо обіцяє бути сухим. Якщо навпаки, очікуйте на дощове літо. Багато квітів на черемшині – це ознака сирого літа. Якщо пішов дощ, він може тягнутися довго. Грім в цей день – це добрий знак для врожаю. Також двадцять першого квітня наші предки спостерігали за черемхою. Чим раніше вона зацвіте, тим спекотнішим обіцяє бути літо. З цього відео, шановні глядачі, ви дізнаєтеся наші справжні стародавні українські традиції, вірування, знання та обряди. Все, що стосується дня сьогоднішнього, двадцять першого квітня. І ми дивимося ще в церковний календар. Я дивлюсь за новоюліанським календарем, як наша православна церква українська перейшла на нього з першого вересня дві тисячі двадцять третього року. І сьогодні, двадцять першого квітня дві тисячі двадцять четвертого року, ми заглядаємо в цей календар і дивимося, які були традиції, обряди, вірування, знання в нашого народу ще тоді, коли цей календар в нас був ще в дев'ятнадцятому столітті, актуальний для нас. Книжки з тих пір залишилися, етнографічні якісь напрацювання залишилися, тож ми дійсно знаємо, що наш народ вкладав в ту чи іншу дату. Я розкажу вам, що треба робити сьогодні, а також розповім, що сьогодні не можна робити. Я дякую Господові Богові, я дякую нашим захисникам за цю можливість чудово нам з вами сьогодні зустрічатися тут на каналі, яке сьогодні свято і що не можна робити, і говорити про українські традиції. Слава Україні! І я починаю. Цей тиждень відомий як похвальний, оскільки в суботу святкують похвалу Пресвятої Богородиці. І давайте дізнаємося, що слід взагалі зробити протягом цього періоду, а що категорично заборонено. Похвальний тиждень Великого посту має свої правила харчування та поведінки. Наприклад, в понеділок, середу і п'ятницю слід дотримуватися сироїдіння. У вівторок та четвер можна споживати гарячі страви без олії. В суботу та неділю можна дозволити собі гарячі страви з олією та трохи вина. Щодо духовних практик, важливо проводити багато часу в молитві, відвідувати храм, допомагати іншим людям. Також варто просити вибачення за свої помилки, покаятися в гріхах і простити своїх близьких. Заборонено на п'ятому тижні Великого посту наступні речі. Сьогодні не можна і на цьому тижні не можна, і взагалі краще ніколи цього не робити. Не можна лаятися, сваритися та обмовляти інших. Заборонено зловживати алкоголем. Заборонено споживати їжу тваринного походження. Заборонено заздрити та казати неправду. Заборонено організовувати гучні гуляння. Заборонено вкладати шлюб та відзначати весілля під час посту.
Під час Великого посту подружжю заборонено мати інтимні відносини. Крім того, кожен віруючий має відмовитися від звичок, що шкодять йому особисто. Це може бути поганий спосіб життя, азартні ігри, нерозсудливі покупки, залежність від соцмереж та інше. Сьогодні відзначається ще одне православне церковне свято двадцять першого квітня – це День пам'яті священномученика Януарія, преподобного Прокла та інших святих. Януарій, народившись в знатній родині в четвертому столітті в Неаполі, згодом прийняв християнство і став першим єпископом міста Беневенто. Під час релігійних гонінь він відвідував ув'язнених християн-дияконів Прокла, Созія, Фесту та виконував богослужіння для них. Ще одне православне свято, що відзначається сьогодні, двадцять першого квітня, це набуття мощей преподобного Феодора Санаксарського, хто жив у другому столітті. Феодор, бувши християнином і воїном у Пергії, потрапив у полон до язичників під час гонінь на християн. Він зазнав жорстокого катування, але за дивом його не пошкодили ні поливання розпеченою смолою та маслом, ні навіть спроба спалити його в печі, оскільки вогонь загасило надзвичайне явище. Розуміючи, що язичники не можуть впоратися з Феодором, вони просто стратили його. Святи Януарій та Прокл – це такі святі, до яких зверталися наші пращури з проханням про захист від злих сил і про одужання від хвороб. На двадцять перше квітня наші предки мали звичай проклинати злу силу. Вони виходили на околицю, оберталися на захід і проціджували заклинання. Цей день був призначений для розв'язання домашніх справ, прибирання, для роботи в саду. Вважалося, що злим силам не подобається порядок, тому намагалися все розмістити на своїх місцях. Втрата чогось в цей день вважалася хорошою прикметою. Це означало, що скоро очікується прибуток. Так що, якщо ви щось загубили, не слід засмучуватися від цієї події. Це тільки на добро. Також наші пращури могли висаджувати дерева саме в цей день, і взагалі цей день вважався для цього добрим днем. Ну, звісно, мають на увазі ті дерева, які дуже люблять тепло. Основну масу дерев всі ми знаємо, що у нас прийнято висаджувати восени. Взагалі наші пращури дуже шанували дерева. Але одні з них можна було висаджувати біля хати, то було на добро, а інші, навпаки, повинні були рости поза огорожею. Чому? Все через магічні вірування та стародавні знання. Вишня завжди стояла поруч з хатою, наприклад. Це скромне деревце не потребує багато уваги, але його прекрасні квіти надають приємний аромат і символізують родючість та достаток.
Ялівець – потужна рослина, яка захищає дім від негативної енергії, вважається важливим оберегом для всієї родини. Шипшина завжди приваблює своїм розкішним виглядом і вважається захисником сімейного достатку і гармонії. Акація, висаджена біля хати, сприяє плідності і допомагає подолати стрес. Груша так само може рости біля хати. Вона символізує материнство, стабільність, даруючи мешканцям будинку теплі стосунки, мир та злагоду взагалі в сімейному колі. Ялина, забираючи енергію літом і ділячись нею взимку, допомагає зберегти спокій і гармонію в сім'ї. Її так само можна і треба саджати біля хати. Калина – символ жіночої краси та спокою, заспокоює нервову систему своїми енергіями. Клен зменшує негатив і приносить благополуччя в дім, забезпечуючи його мешканців довгим і спокійним життям. Горобина, яка вважається деревом мудрості, захищає будинок від негативу і навчає контролювати емоції. А яблуня, що асоціюється з чарівністю і красою, приносить радість і щастя молодій дівчині, стоячи під вікнами її спальні. Але ж є дерева, які суворо заборонено саджати біля будинку, і на те є свої народні прикмети. Тож, які дерева не можна садити біля будинку? Посадити на подвір'ї дуб – дуже погана народна прикмета, яка віщує смерть главі сім'ї. До того ж, аура цього дерева сприймає тільки здорових і сильних фізично людей. Слабкодухих, кволих енергетика дерева знищує. Береза – це дуже потужний захисний засіб, але рости вона повинна за межею вашої ділянки, біля хвіртки. А поруч із березою можна поставити ослінчик для спілкування з цим деревом. Тоді вона буде стояти на сторожі і не пропустить зло у ваш дім. На питання про те, чи можна садити березу біля вікон, прикмети дають чітке пояснення. У кроні дерева живуть духи, які зазвичай ворожі до людей. Волоський горіх можна посадити на ділянці, але не біля хати і господарських будівель. І річ тут не лише в народних прикметах, а ще в його розгалуженій кореневій системі. Під горіхом не росте жодна інша рослина, а міцне коріння часто пошкоджує фундамент будівлі. Вважається, той, хто посадить вербу, вмирає в той же рік. Тим більше не можна садити вербу на честь народження дитини. Те саме стосується і осики. Ці символи журби повинні рости подалі від людської оселі. Тополю також садять на віддалі від будинку. Вона чудово позбавляє від негативної енергії, але, перебуваючи дуже близько до житла, може й нашкодити. Тож під тополею слід відпочивати, набиратися сил, але не треба жити з нею поруч.
Сьогодні, як завжди, поганий настрій не слід виливати на оточуючих, ні на сторонніх, які випадково потрапили вам під руку, ні на рідних, які беззахисні перед вашою агресією. Критику, яку ви почуєте сьогодні, не варто сприймати близько до серця. Ймовірно, вона виникла не з об'єктивних міркувань, а з суб'єктивних, можливо, із заздрощів. На роботі краще зосередитися на розпочатих раніше справах, навіть якщо вони зараз не завершені з якоїсь причини. Нові справи краще відкласти, їх успіх сьогодні не гарантований. Романтичні побачення та зустрічі з друзями краще перенести на інший день. Відсутність порозуміння може призвести як до дрібних сварок, так і до серйозних суперечок. Що не можна робити двадцять першого квітня? Давайте разом дізнаємось. Згідно з православною традицією, двадцять перше квітня в цей день вшановують пам'ять кількох мучеників, серед яких Прокл, а також Євстихій, Акутіон та інші. Раніше цей день був присвячений саме Проклу, частково через схожість його імені зі словом «прокляття». В цей день селяни виходили на вулицю, оберталися на захід і проклинали нечисту силу, намагаючись уникнути її впливу. Традиційно двадцять першого квітня наші предки утримувалися від самотніх прогулянок в лісі, особливо в гущавині, оскільки вважалося, що той, хто вирушає на Прокла в ліс, більше ніколи не повернеться. Увагу нечисті можна сьогодні привернути ще і через колір одягу, тому не рекомендується сьогодні надягати щось червоне на себе. І ще слід бути дуже обережним. Постільні якісь приладдя, може наволочки, може подушки червоного кольору так само можуть викликати проблеми в сімейному житті саме сьогодні. Прапрапрабабусі вірили, що в цей день дарунки краще не передавати в руки один одному, оскільки дарувальник може ненавмисно стати провідником негативної енергії. Якщо вам щось подарували в цей день, дайте цьому подарунку трохи відлежатися. Також існували певні заборони ще на Прокла. На Прокла не слід обрізати кущі, висмикувати рослини або топтати траву. За переказами, духи землі і природи можуть помститися за таку поведінку. Не рекомендується сьогодні залишати дітей до одного року самих в кімнаті, оскільки це може спричинити то, що в дитини може розвинутися переляк, і переляк цей може залишитися з дитиною на все життя. Яскраві та приємні сновидіння, які можуть з'явитися цієї ночі, мають всі шанси на те, щоб здійснитися, стати яв'ю, якщо це взагалі фізично можливо. Це вже ви самі маєте оцінити, наскільки вони реальні взагалі щодо втілення. Крім того, можливо помітити сплутані образи в цю ніч. Важливо уважно ставитися до таких сновидінь і зрозуміти свою роль в них. Якщо ви спостерігали збоку за заплутаними нитками, мотузками чи волоссям, то, ймовірно, ви не контролюєте ситуацію.
Це може свідчити про те, що ваш голос не враховується, потрібно це виправляти. Але якщо в сновидінні ви розплутали клубок, це дуже позитивний знак. Ймовірно, ви подолаєте перешкоди та вийдете зі складної ситуації відносним переможцем або навіть абсолютним переможцем. Якщо в ніч з двадцятого квітня на двадцять перше квітня вам присниться хтось із ваших близьких, незалежно від того, живий це чоловік або жінка, або вже це покійник, який відійшов в світ інший, важливо проаналізувати спільні родинні риси із цією особою. Можливо, саме ці риси заважають вам досягти своїх цілей. Час позбутися від них або хоча б приглушити їх на деякий час і подивитися, що в цьому разі буде, як це повпливає на вашу долю. Якщо в цю ніч вам сниться падіння або зіткнення, це може бути сном попередженням. Ймовірно, ви готуєтеся зробити якусь помилку. Будьте обережні. Чим сильніше удар у сні, тим більшою може бути ця ваша помилка у вашому житті. Ось такий надзвичайно цікавий день сьогодні, шановні глядачі, я вам нагадую, що сьогодні в нас двадцять перше квітня, Проклів день. І я вже вчора про це розказувала, це язичницький звичай, але і вчора, в принципі, і сьогодні, цими днями наші пра-пра-пра-пра-пра бабусі <laughs> виконували такі з чорної магії, зараз це вважається чорною магією обряди, коли палили чорного півня. І робили це тільки заміжні жінки. Діти, чоловіки до цього обряду не допускалися. Навіщо вони це робили? Вони вірили ще з дохристиянських часів, що таким чином вони можуть відлякати смерть. І смерть кудись піде дуже далеко і не повернеться. І важливо це, цей обряд було зробити десь за межами села, для того, щоб смерть саме пішла із села. А ще був другий <laughs> страшний доволі такий дохристиянський обряд. Ну, теж давайте я вам про нього розкажу. Саме на цей день він припадав, коли могли спалити або втопити чорну кішку. Так само це робили тільки заміжні жінки. І на цей обряд вони не запрошували ані дітей, ані чоловіків. Так само вони залякували нечисту силу, смерть і якісь такі страшні невиліковні хвороби. Ось що вони <laughs> робили. Так що от такі у нас традиції е, цікаві, е, але ж завтра буде новий день, і ми з вами дізнаємося про те, яке сьогодні свято і що не можна робити. На цьому каналі. Давайте зустрічатися завтра. Слава Україні! Будьте здорові! До побачення!